Так. Отже, ми зараз з вами доведемо формулу, точніше розкриємо формулу, за якою ми можемо знайти швидкість течії, якщо відома швидкість за течією і швидкість проти течії. От скажіть мені, чому дорівнює ще раз швидкість за течією?
38 ці...
Формула. Швидкість за течією.
За течією це В власно додати В течії.
Швидкість за. Так, це швидкість. Давайте назву так, хай буде катера, так буде зручніше. Швидкість катера додати швидкість течії. Так, а швидкість проти течії? Чому дорівнює? Яка формула?
В катера відняти В течії.
Так, швидкість катера відняти швидкість течії. А тепер, якщо ми з вами віднімемо від швидкості за течією швидкість проти течії, дивіться, що ми отримаємо. Швидкість за течією відняти швидкість проти течії дорівнює. Віднімати потрібно досить обережно, тому що там з'являється мінус, а отже потрібно брати вирази в дужки. Дивіться, швидкість катера додати швидкість течії. Це я з вами записав швидкість за течією. Від неї віднімаю швидкість проти, але оскільки стоїть мінус, то вираз, який я віднімаю, беру в дужки. І записую, відповідно, в дужках швидкість катера відняти швидкість течії. Правильно?
Так.
А хто знає, що відбувається тоді, коли перед дужками стоїть мінус? Будь ласка.
А коли перед дужками стоїть мінус,
Так.
то ми спочатку розкриваємо те, що в дужках.
Як ми розкриваємо дужки? Пам'ятаєте, що коли ми віднімаємо дужки, то в дужках потім змінюються знаки на протилежні. Тому при розкритті дужок, перед якими стоїть мінус, ви записуєте так. Дивіться, швидкість катера додати швидкість течії не змінилося. А от ось тут зміниться знак на протилежний. Швидкість катера була додатня, стане від'ємною. Мінус. Було мінус, так? Да? Мінус на мінус дає що?
Плюс.
Плюс. Тому додати швидкість течії. Зверніть увагу, що коли я буду розв'язувати дане завдання, швидкість катера і швидкість катера віднімається і зникає. Що залишається? Швидкість течії додати швидкість течії. Я беру з тим знаком, що перед ним. Цей мінус був до швидкості катера. Ще раз, швидкість течії додати швидкість течії буде скільки швидкостей течії?
Дві.
Так як у формулі. Так як у формулі, правда? Дві швидкості течії. А тепер запитання. Якщо в задачі потрібно знайти швидкість течії, знову рядка напишу зараз, одну секунду, то я повинен взяти відповідно ось цю різницю, правильно, Слава? І що зробити з нею? Поділити на цю двічку, тому що їх дві, а нам потрібна одна. Тому записую риску дробу.
В чисельнику я можу написати швидкість за течією, відняти швидкість проти течії і поділити на 2. Ось вам і виведена формула. Зрозуміли хоч трошки? Ось.